Дев'ятьом сотням новонародженим дітям на Рівненщині роблять розширений неонатальний скринінг щомісяця. Це обстеження показує ризик розвитку певних захворювань. Раніше діагностували чотири хвороби, а від сімнадцятого жовтня двадцять одну. Більше про процедуру дізнавалась Тетяна Петрина.
Від сімнадцятого жовтня на Рівненщині розпочали робити для новонароджених розширений неонатальний скринінг. Ця процедура показує ризик до розвитку певних захворювань. Віднедавна список хвороб, які можна діагностувати, значно розширився.
Раніше ми обстежували всіх новонароджених діточок на чотири вроджених захворювання. Зараз, які йдуть зміни, ми обстежуємо на ті самі чотири і плюс додатково ввелися нові. Загалом зараз ми обстежуємо на двадцять одне орфанне захворювання. Орфанне захворювання – це таке захворювання, яке зустрічається рідко, але воно потребує корекції від перших днів діагностики, від перших днів життя для того, щоб дитина розвивалася повноцінно.
Для цього обстеження лікарі беруть у дитини вісім крапель крові, замість чотирьох, як раніше. Проводять процедуру протягом сорока восьми – сімдесяти двох годин після народження.
Це як укол з пальчика, як беремо кров з пальчика, тільки в дитинки новонародженої ми беремо це з п'яточки, тому що пальчики в них ще дуже дрібнесенькі. Тому проводимо, набираємо всіх, мамусі ставляться до цього з розумінням, скупу сльозу можуть пустити, але ми їх заспокоюємо, намагаємося пояснити, що користь від цього буде набагато більша, ніж шкода від тих каплі крові.
Процедура швидка і займає не більше п'яти хвилин. Донечці Лариси теж зробили неонатальний скринінг. Говорить, не переймались, бо перш за все перевіряли її здоров'я.
В першу чергу це спокій батьків. Тут більше, я думаю, переваги немає. Спокій – все. Спокійна мама, спокійний тато, спокійна дитина і всі щасливі.
Лікарі говорять, що чим швидше вони діагностують це захворювання, тим швидше вони зможуть скоригувати даний стан. Рівненщина стала одним з дванадцяти регіонів, де почали робити розширений неонатальний скринінг.
Це державна програма, і підлягають цьому скринінгу фактично всі новонароджені дітки. Тобто кожна новонароджена дитинка, яка народжується в пологових стаціонарах Рівненської області, підлягає такому обстеженню.
Кров для обстеження з Рівненщини відправляють до Охматдиту. І абсолютно всім новонародженим сімнадцятого жовтня зробили розширений неонатальний скринінг.
До цього часу, ну це вже більше як півтора місяця, мені не надходило інформації, що хтось з батьків відмовлявся. В середньому народжується біля цього року десь до дев'ятисот дітей щомісячно в середньому. І якщо орієнтовні цифри, це дев'ятсот дітей щомісяця буде обстежуватись по скринінгу.
Процедура безкоштовна, так як вона входить до пакету послуг ен ес зе у. Це підтверджують і батьки.
Абсолютно все безкоштовно. Нас просто попросили ем, Вірніше, сказали, що прийдуть, візьмуть кров е, з п'яточки дитинки, і коли все буде е, окей, нам ніхто не зателефонує. І це дуже прекрасно, нам ніхто не зателефонував. Ми дуже спокійні, щасливі і раді, що нічого з того не трапилось.
Загалом розширений неонатальний скринінг в Україні планували робити ще з початку цього року, проте через війну це відтермінувалось аж до осені. Тетяна Петрина, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.